Відновлює та популяризує призабуті великодні народні традиції вже понад десять років поспіль колектив муніципального центру дозвілля. Адже це не лише традиція освячення Пасхи і так званий поливаний понеділок. Це дитячі та молодіжні забави з піснями і танцями біля церкви, які влаштовувались пополудні на Великдень і тривали кілька днів. Сучасну інтерпретацію великодніх гаївок бачила Наталія Вінничук.
Гаївки, що є різновидом пісень веснянок, здавна виконувалися тільки у час великодніх свят. Гаївок було багато і різних – для молодших дітей, для старших, для хлопців і дівчат. Сьогодні така традиція лише відроджується, особливо у містах.
Ми започаткували цього року, і це вже е, входить в добру традицію. По всіх мікрорайонах теж біля церков, біля е, народних домів е, відбуваються гаївки. Святкування. Це і БАМ, це і Каскад, це і Княгинин, це центральна частина міста.
Цього року гаївки біля катедрального собору водили в основному діти. Це і учасники хореографічних колективів, які спеціально готувались до свята, і діти, які відвідували літургію у катедральному соборі. Серед гаївок традиційні огірочки і царівна, а також інші.
Гаївок у нас дуже багато, але є такі традиційні гаївки, як Подоляночка. Дівчинка виходить на середину, навколо неї водять гаївки. Це традиція вже давно повелася серед українців. Друга такий гаївочка – це є чижик. Чижику, чижику, пташко маленько, скажи нам правдоньку, як сіють мак, як росте мак, як жнуть мак. І це діти будуть, кажуть, водити гаївки і так само показувати.
Головне ж, кажуть організатори свята, що ця давня українська великодня традиція подобається найменшим дітям, і вони охоче беруть участь у таких забавах.